Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, а чому у вас завжди підкочені рукави?
Те питання мені дає дуже багато цікавих жіночок. Але останнім періодом вже почали писати мужчини. Ну, яке чи є діло, як я ходжу? Мені отако, як руки вільні, мені так легше. Чи то їхати, чи то йти. Звичайно, як буде тридцять градусів морозу на дворі, то я їх опущу. О, підкочу жакета, підкочу кофту, і мені так просто зручно. От є люди, яким, коли рукав ото закритий, а щось млості до серця йдуть. Бачите, отут вільно в мене і тут вільно. Це просто така, як би сказати, така в мене фізіологія. Не можу я, щоб були закриті руки, і тут хіба дуже на дво-, на дворі зимно, тоді так. Ну, а так то чи, кого має хвилювати, як Філюк ходить? Ну, ходжу вже на цьому був з дітьми. А чого у вас рукави в піджаку підкочені? Бо хочу, і так ходжу. Ну, чи є яке діло? Ну, ну я в шоці. Напишіть мені, хто ходить з підкоченими рукавами, бо я знаю таких людей, от я сердечник, о, що от просто хоче людина, щоб були підкошені рукави. Та й підкочені, все, будьте здорові.
Слава Богу.
Слава навіки.